Мене звати Борис, моє прізвище Лук'янчук, я технолог торгової марки «Молокія», ПрАТ «Тернопільський молокозавод». Рецепт доволі простий, складається із 9 компонентів. Сир кисломолочний 5% торгової марки «Молокія», яйця, масло молокіївське 82%, цукрова пудра, родзинки, які я вже залив окропом, цедра одного лимону, трішечки манної крупи, кукурудзяного крохмалю. Основу даного продукту складає сир кисломолочний, 1 кілограм. В молокії він має вид абсолютно традиційний. Ми перетираємо сир. От така консистенція буде абсолютно нормальна. Сир кисломолочний ми перетерли. От бачите, він має таку консистенцію. До перетертого сиру треба ввести білки, які ми розділили. Замість цукру я люблю вже використовувати цукрову пудру, вона більш має легку таку текстуру. До курячого білка додаю цукрову пудру. Буду намагатися цю всю суміш взбити до стійких піків. До половини кількості сиру кисломолочного ми додали 6 жовтків, 250 грам вершкового масла молокія із жиром 82% і попередньо масло, що було м'яке, трошки підтопили. Також до цієї маси ми додаємо цедру одного лимона, десь це приблизно 30 грам. Починаємо його мішати. До перетертого сиру, жовтків ми вносимо кукурудзяний крохмаль, зовсім трошки, 20 грам, потім манної крупи і ванільний цукор. Так, тепер ми сюди додаємо наші просушені 70 грам родзинок. І до маси вводимо наші взбиті білки із цукровою пудрою. Форму для випікання краще застелити пергаментним папером. На змащену форму з пергаментом викладаємо нашу масу для випікання. Ставимо в духову шафу, в нашому випадку пароконвектомат на температуру 150-160 десь на годину часу.